Сьогодні вони знайомляться, а вже через кілька тижнів зустрінуться знову, аби провести перше практичне заняття. Завдяки взірцям народного вбрання учасники студії дізнаються про унікальність закарпатських вишиванок, які зберігаються в музеї.
Тепер дуже поширені стали одяг в етностилі, це й вишиванки, навіть оздоблення якихось аксесуарів згідно з орнаментами. І тому ми вирішили, щоб вишиванки, вони були не просто вишиті якимись запозиченими орнаментами, або навіть дуже часто їх вишивають машинними швами. Ми ж хочемо відродити традиції вишивання на Закарпатті.
Азам автентичної вишивки буде вчити майстриня з Мукачівського району Тетяна Когутич. Саме вона розповість про крій закарпатського народного вбрання та покаже всі техніки вишивки нашого краю.
Ми почнемо з крою, того що спочатку сорочка кроїлася, тоді вона вишивалася і тоді збиралася докупи, вручну, звісно. Вишивка, це не так страшно, як всі собі уявляють, просто ми цим не займаємося, це не традиційне вже для нас ремесло, це вже хобі. Хто цим володіє, тому це легко. Хто ніби, ой, я в житті не вишивала, я не буду. Перший раз ти відішиєш, другий рапорт, третій рапорт, і далі воно вже, знаєте, в мозку відкладається.
До Великодня кожен з учасників самостійно зможе вишити автентичну сорочку. По закінченню навчання відбудеться виставка-показ цих виробів.
Кожне із занять буде супроводжуватися міні-розповіддю про окремо взятий регіон Закарпаття, тобто на кожному із занять будемо досліджувати, ну, вивчати, вишивати вишиванку конкретного регіону Закарпаття. Я вважаю, це буде досить вагомим внеском у збереженні, перш за все, а відтак і популяризації традиційної народної культури нашого краю.
Автентичний народний одяг, який зберігається у стінах Закарпатського музею народної архітектури та побуту, відтепер стане взірцем для охочих навчитись вишивати народний одяг закарпатців.